Нас називають стара, Баба Яга, Костяна. Багато цікавих моментів.
У казках Баба Яга приходить вночі, з цими дронами так само. За кілька хвилин росіяни почують та відчують на собі, бойова робота цього розрахунку почалась.
Летимо на укриття пів, щоб бомбити. Зараз все залежить від кількості батарей. На даний момент у нас є на 10 вилітів та 7 запланованих цілей – це укриття та бліндажі. Також злітні смуги БПЛАшників та FPV-шників ворожої армії.
Бармен та Чудо підготовлюють фугасні авіаційні бомби. Формат міні, бо замість літака на голови росіян їх донесе от такий дрон.
Ми на полігоні взривали два фаби і були десь приблизно в 20 метрах від них.
Які це відчуття?
Прикольно. Дуже навіть прикольно.
Усмішку на обличчі хіміка викликає розуміння, що зараз відчуватимуть військові РФ.
Взлітаємо.
Ти розповідав, що був у піхоті і ненавидів звук дрону. Як зараз працювати на дронах?
Дуже класно. Якщо я в піхоті ловив ступор, то тут навпаки ступор вже ловлять вони, коли ми зависаємо.
Я взагалі, ну, невезучий просто піздець. Перший виход 300, третій виход 300, ну, із трьох виходів два трьохсотим, і вообще хуй знає, як я вижив. Перше це прилетіло РПГ і осколок на виліту ногу і в кисть попав. Ну і друге, в принципі, вог уже з Мавіка.
З найдавнішого роду військ піхоти бійці перейшли у найсучасніший – безпілотні.
У кожного є свій ресурс і, на жаль, люди виснажуються з цією війною. І ми маємо знаходити себе в інших справах, де ми можемо розвиватися та вносити свій вклад.
Свій внесок – це, зокрема, і помста для росіян.
Якщо я особисто не натиснув на кнопку збросу бомби, то я не відчуваю якоїсь своєї причетності. Я відчуваю кайф, якщо, ну, бомба влучила в ціль.
Був постріл по першій точці.
Вот только что. Это уже артиллерия отрабатывает нам в помощь.
Постріл по другій точці.
З найулюбленіших влучань розібраний бліндаж окупантів, де було близько 15 росіян та знищена техніка. Найкраще, коли по рації передають підтвердження їх ефективної роботи, каже хімік.
Як буденність. Ну, наприклад, якщо я буду знати, що там хтось помер, то настрій стане краще. Ну, що то розлетілось.
Ніч та акумулятори для дрону закінчуються майже одночасно. З бойовими завданнями на сьогодні завершено.
Могло бути краще, але РЕБ все ж таки вносить свої корективи в нашу роботу.
Каже, з майбутніх цілей, які хоче зловити ворожий сонцепьок. Відео має бути запальним, як і настрій після влучання. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленніков, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».